Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі інтернет-магазину Embargo. І сьогодні у нас буде цікавий відеоогляд на новинку у світі люльок для куріння від іменитого китайського виробника. Отже, презентуємо вам лінійку бріарових аксесуарів від бренду Muxiang. В цьому відео розказуємо цікаві подробиці про китайський бренд, які матеріали використовуються при виготовленні даної лінійки люльок, коротко оглянемо формат та особливості кожної моделі та зробимо підсумки. Дивіться відеоогляд та дізнавайтеся про новинки люлькового ринку. Починаємо наш огляд зі знайомства з брендом Muxiang. Це китайський виробник, який з 1980 року заснування вже став відомим у Європі, Америці та Азії та має на рахунку клієнтів більш ніж у 110 країнах світу. Виробництво люльок та аксесуарів для них здійснюється виключно вручну, а на кожному етапі дотримується контроль якості. За рахунок майстерності ручного виробництва та цікавого асортименту, люльки цього бренду користуються такою популярністю. Також особливістю цього бренду є поєднання сучасних технологій, ручного виробництва та дотримання традиційних тенденцій у матеріалах та дизайні. До речі, щодо матеріалів. Тютюнову чашу виготовлено з бріару. Це дерево відоме своєю міцністю та жаростійкістю. Такі люльки здатні тримати свій первісний зовнішній вигляд на протязі дуже тривалого часу. Мундштук, в свою чергу, виготовлений з традиційного якісного акрилу, що забезпечує комфорт використання при курінні. Настав час показати вам моделі, тут їх чимало. Відкриваючи фірмову коробку, дістаємо замшевий чохол, в якому споглядаємо класичну люльку формату Apple. Також є її аналог, в якому споглядається текстура дерева. Ці моделі розраховані для куріння під фільтр, який мається у комплекті. Чудовий класичний вибір. Далі три дизайнерські моделі, які вражають своїм покриттям: рифлена коричнева, гладенька темно-синя та ростована матова чорна. Мають формат шерлак, розраховані на куріння з фільтром. Такі варіанти підходять під класичний офісний стиль. Ця модель заслуговує окремої уваги. Вона також має класичний формат Apple, але особливістю є чаша з міді, яка зберігає дерево від впливу високих температур, що подовжує довговічність використання. Доволі цікава модель. Хочемо звернути вашу увагу на цих красенів. Всі чотири моделі виконані у форматі Bent Apple, відрізняються між собою чудовими насиченими окрасами. Такий формат надзвичайно ергономічний і дуже зручно сидить в руці. Ці два малюка захоплюють увагу і вже не можна відірватися від них. Компактні моделі формату Brandy Glass та варіація Rhodesian.
Не мають фільтру та покликані підносити курцеві незмінний аромат тютюнової суміші. Наостанок, як на мене, одна з найцікавіших моделей – рустована матова чаша у поєднанні з дизайнерським мундштуком. Найбільша модель серед бріарової лінійки. Насправді стильний та видатний вибір. На цьому все. Сьогодні ми оглянули всі бріарові моделі китайського бренду. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!